Всім привіт! Презентую вам лот. Це худі жіночі та чоловічі. Вони, на жаль, йдуть з уцінкою, тому що при транспортуванні їх було пошкоджено. Такі дефекти є, як бруд, кошлатість та потертість. Але не дивлячись на ці дефекти, вони виглядають стильно та якісно. Їх матеріал бавовна та поліестер. Ці худі утеплені всередині флісом. Розміри будуть від L до 3XL в лоті. Також є такі кофти. Розміру L у нас буде 2 одиниці, розміру XL 4 штуки, розміру 2XL та 3XL у нас буде по одній кофті в лоті. Така йде моделька, що на замку. Також є кишеньки та капюшончик. Загальна кількість в лоті буде 8 одиниць. Вартість такого лоту 1680 гривень, а собівартість однієї кофти або худі всього 210 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!